Козероги, для вас астрологічний гороскоп на листопад 2024. Цей період насичений подіями, які впливають на сім'ю, бізнес і здоров'я. Якщо ви потерпали від невдач останній період з серпня по листопад місяць, то ситуація кардинально може змінитись. Підсилення творчості і духовних рішень, можливі несподівані новини або конфлікти в спілкуванні з близькими, можуть бути труднощі в розумінні один одного через різні погляди на майбутнє. Стабілізація відносин в результаті довгострокових рішень, особливо в питаннях, пов'язаних з батьками або відповідальністю в сім'ї. Можливі складнощі у взаєминах з партнерами або старшими членами сім'ї. В цей період варто бути особливо обережним, велика ймовірність травм через надмірну фізичну активність або конфліктні ситуації. Корисно займатися оздоровчими практиками, йога, медитація, масаж. Допоможе зменшити ризик перевтоми або нещасних випадків, можливі непередбачувані обставини, що стосуються здоров'я, тому варто бути обачливими. Чудовий час для активної ділової комунікації, ухвалення швидких рішень та переговорів. Але намагайтесь не витрачати фінанси на імпульсивні покупки. Будьте обережні до своїх ресурсів. Стабільність у ділових справах – вдалий період для довгострокового планування. Ви вийдете з матеріальної кризи тим чи іншим способом. З 11 по 16 листопада будьте готові до раптових новин або змін в особистому житті. Важливо тримати емоції під контролем. Зберігається підвищена ймовірність травматизму. Уникайте конфліктів і будьте обережні з технікою. Можливе сповільнення робочих процесів або виникнення труднощів в комунікаціях. Приділіть більше уваги деталям в роботі, щоб уникнути помилок. З 17 по 23 листопада розв'язання сімейних конфліктів через співчуття і взаєморозуміння. Це гарний період для емоційного відновлення та покращення відносин з батьками. Не забувайте про обережність, уникайте конфліктних ситуацій, які можуть призвести до травм. Можливість укріпити свої позиції на роботі та в бізнесі. Працюйте над стратегією, довгострокових планах та в цей період працюйте над зміцненням свого авторитету. З 24 по 30 листопада гармонізація сімейних стосунків. Це період для вирішення конфліктів і зміцнення емоційних зв'язків. Зберігається ризик фізичних травм, обережність на роботі та вдома є необхідною. Енергічність для досягнення бізнес-цілі. Цей період сприятливий для вирішення складних завдань на початку нових проєктів. Тож, рунічний гороскоп для козерогів.
З 1 по 10 листопада руна Кеназ, запалювання світла, нові ідеї, бачення майбутнього. Ця руна говорить про потенціал для відкриття нових можливостей, як у сімейних відносинах, так і в бізнесі. Час для усвідомлення того, що приносить вам радість, і перенесення цього на реальні справи. Руна Тейваз, руна воїна. Ця руна попереджає про необхідне зберігання контролю над своїми емоціями. Варто уникати конфліктів, знову ж таки, та агресивних дій, зокрема в сімейних і професійних справах. Руна Хагалас – руйнування для створення. Можливі кризові моменти, які стануть поштовхом до кардинальних змін. Це попередження про важливість бути гнучким і готовим до несподіваних змін. З 11 по 16 листопада руна Евас, руна руху і змін. Цей період принесе зміни, які допоможуть вам прийти на новий рівень в сімейних стосунках або кар'єрі. З 17 по 23 листопада також руна Ейвас. З 24 по 30 листопада руна Соулу, руна перемоги та досягнень. Ваші зусилля в бізнесі чи сім'ї будуть винагороджені, якщо ви діятимете рішуче і з впевненістю. Гороскоп здоров'я та снів. З 1 по 10 листопада з'єднання Марса з Нептуном може знизити ваш імунітет, тому уникайте перевтоми, зберігайте режим сну та харчування, щоб підтримувати енергію та здоров'я. Обережно з водними процедурами. Сни цього періоду можуть підказувати рішення фінансових проблем або відкривати внутрішні страхи, пов'язані з сім'єю. Звертайте увагу на символи, пов'язані з будинком і родиною. З 11 по 16 листопада тримайте під контролем емоційний стан. Опозиція Сонця з Ураном може викликати нервове напруження, що вплине на здоров'я. Контролюйте свою поведінку. Сни можуть бути сповнені несподіванок і навіть хаосу. Це відображає внутрішній стан та потребу в адаптації до нових умов. Зосередьтесь на символах швидких змін або порушення звичного порядку. З 17 по 23 листопада психологічний стан поліпшиться, але фізично бережіть себе. Стабільність Сонця та Плутона зміцнює внутрішню силу. Сни можуть показувати приховані сторони вашої сімейної ситуації або відносин. Можуть виникати образи вчителів, наставників або духовних провідників. З 24 по 30 листопада енергія Сонця і Марса позитивно вплине на ваше фізичне самопочуття. Це час для активності, але зберігайте баланс, щоб не перевантажити організм. Гороскоп снів. Сни в цей період можуть бути пов'язані з завершенням важливого етапу або подоланням перешкод. Зосередьтесь на символах перемоги сонця і сили.